Така весела та жвава атмосфера панувала сьогодні у ліцеї №3 міста Житомир. Там відкрили клас безпеки для молодших школярів.
Над ідеєю створення кабінету безпеки працювали впродовж навчального року. Разом батьки, учні і вчителі. І нам це вдалося. Сьогодні ми відкриваємо кабінет безпеки «Школа незвичайних наук». Тут діти зможуть навчатися, знайомитися з правилами безпеки, будуть знайомитися з наданням першої допомоги у важких незвичайних ситуаціях.
Відкриття приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. І сьогодні школярі познайомились з маленьким дракончиком Кошею, який загубив маму і не міг до неї повернутися через незнання правил безпеки.
Злякався, я взагалі дуже злякався. І ось прибіг до вас. Я куди потрапив?
Граючи, діти повторили правила дорожнього руху та безпеки вдома, а також дізнались про надання медичної допомоги і відтренували вміння на манекенах.
Лікарі нам розповіли, як дати медичну допомогу. Треба спочатку перевірити дихання, потім зробити масаж для серця, а якщо не оживає, треба подзвонити 103.
Тут я дізнаюся інформацію.
А свято тобі сподобалося?
Так.
А що найбільше сподобалося, скажи?
Що ми рятували людину.
До маленьких школярів сьогодні завітали поліцейські і працівники ДСНС. Розповіли їм про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та що треба робити у першу чергу.
Якщо ти бачиш міну, то не потрібно чіпати, а просто зателефонувати 101 або 102.
Дітей також познайомили з найкращим другом саперів – металошукачем.
Притримуєш ось тут, ось тут. І ось так ходимо і шукаємо якісь підозрілі знахідки.
Клас безпеки поділений на тематичні зони.
Мінна безпека, пожежна безпека, цивільний захист, надання домедичної допомоги, безпека дорожнього руху, ну і, звичайно, зона психологічного розвантаження. І допоможуть ці знання як дітям, так і дорослим, тому що діти у нас вміють навчати своїх батьків.
Школярі кажуть, у класі безпеки вони навчаються граючи і так запам'ятовують набагато більше інформації.
Тобі подобається в цьому класі? Да.
А чому?
Тут вивчають правила на дорозі, які знають предмети, які можуть вибухнути.
Загалом у Житомирській області було 34 класи безпеки. Сьогодні відкрили ще два. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.